Вітаю вас! Інформую! Для членів Клубу економічної мудрості дуже цікаве відео про маркетинг. Чому про маркетинг? Розумієте, ви дуже часто навіть не знаєте, що це таке. Ні, диплом у вас є, я це зрозумів. Це наше горе, коли дійсно дуже багато людей мають диплом маркетолога, але не мають нічого. Не роботи, не зарплати, не перспективи. Да, да. Це є проблемка. Тому я зробив відео для членів клубу, де, по-перше, розповів саму основну таємницю сучасного маркетингу. Не просто як теорію, а як практику. От хто послухає, буде цікаво. Це стосується не тільки, ну як би скажемо, хто вчить, а той, хто торгує також. Навіть малого бізнесу, не дивуйтесь. Зараз є дуже цікаві зміни, про які ви ще не знаєте. Але звертаю вашу увагу, пройде не так багато часу і це стане реальністю. Тому, якщо дійсно для вас цікавий реальний маркетинг, ну, по-перше, що це таке, не оце, ота, реальний. І як на ньому заробити як бізнесмен або дійсно як зробити кар'єру, якраз оце відео для членів Клубу економічної мудрості. Тому агітую, агітую ставати членами Клубу економічної мудрості. Там є кнопка спонсорство. О, і там є клуб економічної мудрості. Ну а для всіх українців відео про В В П. Значить, дивіться, я так розумію, якщо я вам зараз би задав запитання, а що таке реальне В В П, ви побігли б, звичайно, в Вікіпедію, почали б просто копіювати, показувати. Я розумію, більшість не розуміє, що це таке. І це нормально, нормально. Ні, то умоляю вас. Багато людей, які вчились в університетах, вчили економіку. <laughs> Є проблема, є, є. Дивіться, дуже часто, коли е, намагаються оцінити стан економіки, дійсно використовують реальне В В П. Є дуже багато людей, які вважають, що це неправильно. Не дивуйтесь. <laughs> Є дуже вчених, видатних, які говорять, що це показник нічого не показує і так далі. Але от на практиці поки що да. Тому, коли, наприклад, якийсь керівник держави говорить, економіка зросла, як правило, він називає, точніше зачитує показник реального В В П. Теж не розуміючи, що це таке взагалі. Тупо не розуміючи. Не дивуйтесь. Політик, як правило, такі невігласи в економіці. Ви просто будете здивовані. Ну, він просто знає, що це красиво, він повторює.
Значить, дивіться, реальне В В П, ну, якщо ми виходимо з точки зору економічної теорії практики, це дійсно індикатор, який дозволяє показати, що відбулося в економіці країни за деякий час. При цьому він відкидає зростання цін. Ну, саме така ситуація. Ну, ви самі розумієте, якщо ціни зростають, то ух, все вроді би зросло, але вроді так щось, да. Так от він якраз цей нівелює. І тоді можна сказати, от бачите, зростає. Причому, коли говоримо економіка, дивіться, економіка це не тільки, як би скажемо, товари. Я знаю, знаю, що вас дуже клінить, о, економіка це машини, заводи. Ні, ні, ні. Це є, не заперечую, але економіка це більш широке тлумачення. Тепер звертаю вашу увагу, що зараз в світі більше сфери послуг. Тому, коли говорять В В П, там більше сидить сфера послуг. Да, у всіх країнах світу. За виключенням недоразвитих. В недоразвитих більше сидить промисловість. А в розвинутих сфера послуг. Сполучені Штати Америки лідер по сфері послуг. У нас теж велика частка сфери послуг. І це дуже добре. Промисловість – це майбутнє. Минуле, вибачаюсь. А сільське господарство минуле, минуле, ще раз минуле. Але, да, дійсно, в Україні за січень-лютий дві тисячі двадцять четвертого року реальне В В П зросло на три цілих шість десятих відсотка. Це заявило Міністерство економіки. Абсолютно реально. Чому зросло? Ну, тому що у нас нема кризи. Розумієте, яка ситуація? Пам'ятаєте, коли почалась війна, дуже багато було різних таких, давай називаємо їх так, культурно-неуків, хоча хотілося б назвати по-іншому, які починали кричать, верещать, бити з головою об стінку, верещать іще більше. Ой, треба націоналізувати всі заводи, вести картки, всіх загнати в чергу. Ну, просто люди не, не вігласи, що ж ви хочете. А що я говорив? Ні, ні, рідні мої. В Україні є тіньова економіка. Вона нас рятувала, рятує, ну, і буде рятувати. Вона дійсно, вона дуже ефективно спрацювала в дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому і зараз допомагає в дві тисячі двадцять четвертому. У нас дійсно на сьогоднішній момент, ну, війна є, кризи нема. Щоб ви трішки зрозуміли. Дивіться, коли в Ізраїлі була війна, там, ви знаєте, були шістдесяті, там, як правило, було дуже не зростання В В П, падіння В В П. І причому скажене падіння. Мало того, там інфляція була більш тисячі відсотків. У нас інфляція за січень-лютий всього-навсього чотири цілих сім десятих. У нас дуже маленька інфляція. Ну, ви скажете, а в США менше. Менше, три цілих, е, ні.
Да, три цілих, та теж три цілих сім десятих. Тебе же, ну, у нас чотири, у них три. А, да. Ну, у них це багато, у нас мало. Ні, у нас дійсно дуже маленька інфляція. Це що є, то є. І в нас дійсно так уже склалось, що війна є, ніхто не заперечує, але економіка працює. І працює доволі, ну, якщо, розумієте, якщо для мирного часу ви скажете, ну, не, не дуже ефективно, не дуже добре, хоча все спірно. Для військового супер. Тому що, чесно, як правило, під час війни ціни скажені, більше тисячі відсотків, десятки тисяч. Ні, це нормальне явище для війни, нормальне. Тому що ви розумієте, карт, карткова система, не хватає продуктів, не хватає товарів, не хватає роботи. Оце війна. А в нас товарами закинені, ціни заразу зростати не хочуть. Ні, ну зростають, але не сильно. Роботи немірено, зарплата зросла як скажена, нічого слова. Дивіться, у нас, ну, в зв'язку з цим всім подіями, мобілізація, потім багато виїхали. Зараз взагалі відбулася ситуація така дуже дивна, що якщо раніше у нас була там безробіття, тепер, тепер робітня. У нас дійшло до того, що дуже багато компаній зараз активно почали залучати пенсіонерів, хоча, ну, нема, ну, потім е, почали залучати, ну, які ветерани, які повернулись, навіть якщо ветеран, ну, інвалід, ну, звичайно, і е, дійсно почали залучати більше людей, які раніше, тому що не, не вистачає. І зарплату піднімають. Піднімають дуже суттєво. У нас на сьогоднішній момент зарплата так шикарно зросла. Ну, ви знаєте, у нас велика частка зарплати платиться в конверті. Це ж не таємниця. Так, перестаньте брехати. Це ви будете дружині розповідати, що вам платять ці ваші п'ять тисяч гривень. Ну розповідайте, да. Тільки я знаю, що в конверті ви ж то отримуєте скільки раз більше. А? Ні, я дружині не скажу чесно. Чесно не скажу, скільки він в конверті отримує. І тому у нас дійсно на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, зарплата, яку ви отримуєте, навіть з урахуванням цього, що курс зараз новий, вона така, як до війни. Ну не треба, не треба, от тільки не треба. Це ви дружині, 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 що і не платять, і не... Давайте туди, туди. Я ж мовчу, я мовчу, та, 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 та. А в дійсності ні. Тому, що відбулося? Відбулося те, рожки є. Ну, ви скажете, військові. Да, не заперечую, військові платять дуже добре, хоча ви самі розумієте, ті, що в тилу менше, ті більше. Але вийшло так, і військові заробляють, і ті, хто не військові заробляють, і ті, хто займаються малим середнім бізнесом, благо ж рвануло. І Ви хочете сказати, що якщо ви, вам підфартили, у вас тепер там копієчка появилась, ви що з ними робите? А, да, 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 да. От. Да ні, звичайно, магазини де то купують. Або в магазин, або в інтернет і так далі. Дивіться, яка ситуація. Є статистика. Скільки купують нових автівок. Тільки не треба говорити, що ні, вона чітка статистика, ви самі розумієте, що її треба зареєструвати, нову і так далі. Зараз нових автівок купують стільки, скільки до війни. Ну, в дві тисячі двадцять першому році. Но. А, а, нема за що хліба купити. Вірю. От ви те ще це розповідаєте. Да. Дружи. Нема за що. Да, а новий Мерседес є за що. Ну, я розумію, я розумію. Ні, я не заперечую. <laughs> Більше всього на Мерседесів купують. Традиції, да, купують те, що там ті ці Opel і так далі, да. Ну, нельзя сказати, що у нас там всі Мерседеси купують. Ні. Хоча, саме цікаве, ну, знаєте, є така асоціація Укравтопром, вони показують продажі по маркам машин, ну, розділяють. Так от, продаж Мерседесів на сьогоднішній момент навіть більше, ніж до війни. Да. Ну, ще раз говорю, це і раніше Мерседеси були не основні. Основні, як правило, стандартні ці машини, які ви купуєте, ті ж Opel, там Mazda. Ні. Ну, Mazda, ну, то есть класично. Да, їх купують традиційно і будуть, і зараз на сьогоднішній момент нових автівок. Народ, тільки не розповідайте мені, будь ласка, що це олігархи. Ну, не розповідайте. Тут олігарху тільки Опеля вашого не вистачало. І дійсно купують нові. Мало того, у нас зараз беушних купують в декілька разів менше. Я не жартую. Реально. Тому що народ бабло поперло. І розумієте, така ситуація. Ну, може, він раніше і планував купити БУ. Подумає, да нафіг, я можу нову купити. Звертаю вашу увагу. В Європі, якщо б німець або француз захотів купити нову автівку і заплатив би, так виняв з кармана гроші, на нього подивилися як на... Ну, по-перше, як мафіозі подумали, <laughs> да, чесне слово. А по-друге, ніфіга собі заробляє. Там всі купують в кредит. Або лізинг, або кредит. Причому не тому, що вони хочуть. Грошей нема! Ні, там дійсно, там люди купують все в кредит. В боргах сидять, як чорт на чому. А наш з кармана достали, слюнявили. І купують таку автівку, яку... Ну, німці говорять, ви що, да я її тільки на виставці бачу. Да, а ми з кумом тут, от, бачите, так, заробили трошечки. Да. Зростання В В П в Україні в першу чергу за рахунок торгівлі.
В США те ж саме, в Європі те ж саме. Взагалі в світі на сьогоднішній момент основний фактор, який штовхає зростання В В П – торгівля. Ну, а потім все інше. Ну, воно ж пов'язано, ну, торгівля і транспорт, торгівля, виробництво, е, торгівля і е, фінансові, тому що ви ж, ну, дивіться, ви коли картку, ну, ви щось розплатили, а потім десь ви використали споживчий кредит. Є таке? Є. Це вже фінансові послуги, да. Зростання є. Ну, я не сказав, бо у нас на сьогоднішній момент якраз от активно люди кредити не беруть споживчі. Є, є. Але вони зростають так слабенько. Більше люди розраховуються, з кармана достали пан. У нас на сьогоднішній момент, можливо, ви чули, що є таке слово, називається ліквідність банківської системи. Вона у нас скажена. Це дійсно факт. Чому? Ну, перше, люди дуже багато грошей. Отож, пам'ятаєте, був крик, що з депозитів забрали, зараз обратно принесли, і взагалі доволі багато. І крім депозитів, ну, щоб ви зрозуміли, дуже зараз багато грошей на ваш, ну, карткових рахунках. Дуже багато. Видно, що люди, ну, доходи поперли. І знаєте як, ну, є на картки. Ні, він тратить, тратить, але залишки, залишки, залишки. Це не депозит, це просто, <laughs> але залишки. І так воно працює. І дійсно, на сьогоднішній момент у нас основним фактором, який стимулює зростання економіки України, зростання В В П, це торгівля, торгівля, не ціни. Я ще раз, ціни зростають дуже слабенько. І це теж, ну, нормальне явище, коли ціни активно ростуть, а більше купівля. У нас на сьогоднішній момент, незважаючи на війну, незважаючи на війну, дуже активно зросло купівля будівельних матеріалів. Так, хтось використовує на ремонт, не заперечую, поламали, переремонтували, хтось на ремонт будинка так далі. Це теж має місце. І взагалі, дивіться, у нас на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, да, за рахунок, за рахунок того, що доходи зросли, люди почали більше купувати, і воно почало все підтягувати. Ну, говорять, воно ж взаємопов'язане. Навіть якщо ви безпосередньо самі торгівлі не займаєтесь, от ви займаєтесь перевезенням. Але торгівлі більше, у вас більше замовлень. Ви займаєтесь, ну давайте, ландшафтним дизайном. В торгівлі більше заробили, у вас більше замовлення, людина заробила, о, так я ж можу зараз замовити вас. Да, так воно працює. Воно взаємопов'язане. І так спрацює. Крім того, як би там не було, експорт-імпорт працює. Дивіться, яка цікава ситуація. От, ну, ви знаєте, блокада, польський кордон. За лютий, не за січень, зразу, щоб ви так зрозуміли, за лютий. Експорт товарів з України такий, як за лютий дві тисячі двадцять першого року.
Лихо. Море. Море. Просто у нас дійсно зараз за рахунок моря компенсували таку. Так що у нас, ну як би, блокада це паршивенько, але хай вони блокують далі, вони ще більше ще тратять, ніж ми. Просто дійсно на сьогоднішній момент завдяки нашим військовим, ну скажімо так, взяли контроль над Чорним морем, і зараз є тільки одна проблема, ці міни, які плавають, що там під закид, та, ну там нам турки допомагають зараз розміновувати, румуни допомагають, болгари зараз, ну тому що оце, оце є проблема. А так, в принципі, якщо раніше там росіяни турі страдали, що ой, досматривають, вже сидять в портах вже <laughs> далеченько. І тому дійсно сьогоднішній момент працює. Так що, як бачите, експорт, імпорт теж працює. Причому звертаю вашу увагу, у нас зараз, якщо подивитись в грошах імпорт, як до війни. Ну, дивіться, автівки купуєте? Ну да. Смартфони купуєте? Ну да. Одяг, ну, при харчуванні у нас маленька структура. У нас більше всього в структурі. Ну, звичайно, паливо, самі розумієте, у нас, як правило, ну, паливо це імпортне, ну, не таємниця. Добавте туди хімію, теж імпорт. Добавте туди автівки. Ой-ой-ой-ой. Ну і те, що в нас зараз статистика називається інше машинобудування. Тут запчастини для військових, да, та, це є, є. Тому що самі розумієте, що зараз у нас от навіть дрони, які роблять, ну, це ж з імпортних компонентів. Так що така ситуація. Експорт є. Так що, як бачите, економіка працює навіть в умовах війни. Взагалі, в цьому році, ну, теж така цікава ситуація. Е, в минулому році, коли, от навіть позаминулому, коли робили прогноз, яке буде зростання В В П України у дві тисячі двадцять третьому, промахнулись всі, крім мене. Всі говорили, ой, там буде один-два відсотки, зросло більше чотирьох. Тепер на цей рік говорять, та ні, там три, буде більше. Розумієте, у нас завжди не враховують тіньову економіку. А вона, зараза, так добре працює, але вона ж не зникає. Дивіться, ну добре, ви не платите податки, ви там е, працюєте на себе, але ж ви знов-таки йдете в магазин, купуєте нову автівку. І от ваші гроші, якби, тепер видно В В П. Розумієте, чому от говорять, ну як же так, війна, а ви стільки автівок купуєте, давайте без кри... У нас автокредитування практично не працює. Де? Тут німці бідні в кредитах сидять, не можуть купити. А де? Заробили. <laughs> Така ситуація. Так що, можемо сказати одне. Не слухайте ніколи цих дурноватих політиків. Вони завжди несенітницю говорять. Ставайте членами клубу економічної мудрості, будьте мудрими і знати економіку реально. А поки що, дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.